Спечу собі будиночка із борошна й какао, солодкого, красивого із казкою в вікні, із коржиків медових там балки. Що цікаво, спатоки й мармеладу шпалери на стіні. Годинник цукерковий відмірює хвилини, і карамельний котик влаштується до сну. Там квіти з конфетюру з пізнілої ожини. У глечиках з мигдалю виглядають весну, Там меблі шоколадні з цукатів піаніно, і діти з марципану чекають новий рік. А гномики з ефірні кладуть смачні поліна до грубки з білих вафель і п'ють вишневий сік. Спечу собі будиночка щасливого до свята, без горя сліз та відчаю, без згадки про війну. Панує там гармонія і світло в усіх кімнатах, і пудрою, як снігом, те щастя притрошу.